Добрий день. У клієнта стоїть клапан Клак п'ятикнопочний на великий вміст желіза. Ви можете побачити, що відбувається всередині з клапаном, якщо його не чистити. Ось це є все желізо. Будь-яке обладнання, яке ви маєте, ось що з ним відбувається. Тобто всі детальки є зношені, їх потрібно міняти. Тому якщо у вас є великий вміст желіза, рекомендовано сервісне обслуговування не менше одного разу в рік. Наша компанія використовує сучасні обладнання плюс оригінальні запчастини компанії Клак. Звертайтеся.